Доброго ранку. Ми продовжуємо ранок на каналі Кіровоград. Майже літній ранок. Ми готуємося до літнього відпочинку. І до нас уже завітали дуже, дуже веселі, окрім Павла, який зараз у мене тицяє орігамі. До нас завітали веселі і знайомі для мене гості. Це, я навіть не знаю, це прямо бібліотека для дітей імені Гайдара. Люди, які долучаються до свят, люди, які вміють робити ці свята.
Полном составе.
І сьогодні вони це не тільки нам розкажуть, але й покажуть. Але дочекайтеся. Отже, у нас в гостях Юлія Бадамшина, бібліотекар обласної бібліотеки для дітей імені Аркадія Гайдара, Олена Прокопчук, теж бібліотекар цієї бібліотеки, і Оксана Омесь, теж бібліотекар. Одним словом, у нас веселі чарівні бібліотекарі, які нам завітали і сьогодні розкажуть про ті заходи, які будуть і готуються на перше червня для дітей нашого міста. Розказуйте.
Доброго дня! Е, Звичайно ж, перше червня – це дуже таке м, свято для дітей.
Ви будете влаштовувати прямо якийсь ряд заходів. Це будуть якісь, я не знаю, якісь естафети, вистави, що це буде?
І розважальні заходи будуть так. До першого червня, да, всі знають, що це початок літа, дуже гарне свято, всі діти полюбляють. Отже, до першого червня буде проводитись цикл заходів. В кожному відділі буде своя програма. Ось наш молодший відділ, да, відділ дитячого і сімейного читання, буде організовувати для наймолодших дітей цікаву розважальну програму. Це будуть і настільні ігри, це будуть е, герої, розваж... які будуть розважати гостей. Ну так, невеличкий секрет відкриємо. Це буде Карлсон, всіми любимий, да, малюк, а також е, фея чарівна, куди ж без чарівної феї. І вони будуть проводити ігрову програму.
Е, Ігрова програма називається «Свято улюбленої іграшки». Е, Діти матимуть змогу прийти з собою, принести свою улюблену іграшку. Також там буде парад е, улюбленої іграшки. Діти покажуть, розкажуть свою іграшку улюблену, чому саме вони її обрали, чому вона їх улюблена. Також е, м, любителі спорту матимуть змогу е, поучаствувати в фестивалі е, хокею, з настільного хокею, «Магія спорту» називається. І також е, взяти участь у сімейному ігровому майданчику, який називається «Майстерня дружби та позитивного настрою». Ростові ляльки е, Даринка, Калинка та Тарасик будуть гратися з дітками в настільні ігри, а також розважати дітей як всіма способами.
Всіма способами, да.
Скільки це буде тривати? З котрої до котрої вони зможуть прийти?
Взагалі, е, наші заходи на цей день присвячені з десятої години аж до п'ятої вечора. Тобто від відкриття і до п'ятої години вечора до закриття ми будемо розважати дітей всіма доступними методами.
Ого! От це так звучить, я думаю, з десятої до п'ятої, це так багато, а потім я думаю, боже, це ж колосальна робота, скільки це треба придумати цих заходів і завжди дітей заволікати. Ну, дітей то заволікати, я думаю, не треба буде, вони то <laughs> раді прийти.
Да, вони і так поприходять.
Скільки вам роботи? Ви прийшли з такими от чудесними штуками, що це?
Так, я хотіла розповісти, да, ми будемо Також будемо і першого червня, а також будемо проводити на протязі всього літа. У нас є у рамках клубу літнього читання, ми будемо на протязі всього літа проводити з дітьми літнє читання на нашому бібліомайданчику, тобто біля бібліотеки, будемо проводити бібліотечне літо для веселих і кмітливих. Отже, ми будемо робити з ними орігамі, ми будемо виготовляти ось таких ляльок-мотанок з різних матеріалів. Це і тканина, від, відрізки шматочки тканини, і з ниток також будемо робити. Ось, наприклад, такого плану ми робили з дітьми і будемо робити першого червня. Ну так, символічно, да, <laughs> виглядає ось такі голуби миру. Ми їм розповідали легенду, проводили такий захід про чому саме голуби вважаються символами миру. І будемо робити ось таких голубів з ними на протязі всього дня, також біля бібліотеки. Ось такі коники-стрибунці, вони ще незвичайні, вони стрибають.
Слухайте, ну прямо.
Під хвостика, да, і вони перевертаються.
Ось так, так?
Ні, з-під низу.
А зараз. У!
Ну, він повинен стати, на...
Правда, він, він,
треба прилучитись.
Если бы ты сама попыталась сделать сальто, у тебя бы так же получилось.
Да.
він просто втомився.
Також будемо робити ось такі закладочки, тримачі для книг на куточок книжечки, да, валентинки, різні ось метелики, дуже багато різних способів. І будемо виготовляти ось таких ляльок різних.
Такие штуки у вас э, каждый год, да, организовываются к э, д- Дню детей?
Да, да.
Помимо актуальных оригами в национальных таких патриотичных цветах, какие-то еще новшества в этом году есть? Или все традиционно, все как каждый год?
Ну, зараз у нас ось одне, да, така ідея, що розвивається бібліотека, це центр дозвілля. Ось саме ігри, тобто не просто прийти почитати, а прийти провести з дітьми сімейно, з батьками, провести час, пограти в настільні ігри. Ось це дуже багато зараз ми вже за цей рік можемо сказати, що в нас є здобутки, діти з батьками почали приходити і проводити разом час. На даний момент це дуже важливо. Також для підлітків буде багато цікавих заходів. Ось Оксана розповість детальніше.
Ну, ось, по-перше, я б хотіла б е, с- з- е, приєднатися до привітань, е, ще раз поздоровити все ж таки батьків і дітей з Міжнародним днем захисту дітей, а дітям побажати радості та щастя і безтурботного дитинства, наскільки це можливо, а батькам все ж таки, щоб вони, е, щоб діти радували їх. Е, Наш е, відділ, відділ підліткового читання та інформаційно-консультативних послуг користувачам, він е, підготував не менш цікаву програму. Е, Це конкурсна ігрова програма «Юні ерудити». Там будуть е, і конкурси, квести, цікаві розважальні програми. Тобто, я думаю, що підліткам е, буде досить цікаво. Е, До нашої програми можуть долучитися не тільки наші користувачі безпосередньо бібліотеки, але і кожен, хто завітає на майданчик. А, Тобто е, дітки, наприклад, можуть взяти участь у цій програмі, а батьки повболівати за них. Тобто це такий ось майданчик. А також е, в цей день, е, окрім е, розваг, ще е, буде е, діяти виставка, там, де Е, Велика читацька пригода, ц- е, це будуть новинки літератури, які до нас надходять. Також дітки можуть е, познайомитися з новими книжками.
Також, якщо можна, ще буде виставка продаж, так як у нас буде в нашому відділі свято улюбленої іграшки, майстрині кіровоградські будуть виставляти ляльки своїми руками, різних технік, і з фетру, і в'язані ляльки крючком, і ось такі ляльки-мотанки. Можна прийти буде і придбати, і подивитись, виставка продаж, приходьте.
Ви говорите, що зараз більше все-таки почали з дітками проводити час у батьки. Е, Що найбільшою популярністю користуються от саме у ба- у батьків і дітей, а не тільки у дітей?
Ну, тата, <laughs> дорослі, да, з ді-, з дітками маленькими приходять, це змагання хокей. Те, що казали, хокей – це змагання.
А.
Дуже переживають татусі, якщо програють.
Більше, ніж діти, так?
Діти не менше переживають також.
Їм дуже подобається і пограти в хокей, і в настільні ігри.
Мами, мабуть, більше руками, да, щось поробити з дітками.
Записують, хто. Да. У нас є такі бабусі, які приходять із в'язанням, внук грається, вони сидять собі в'яжуть. Так що можна прийти і цікаво провести час.
А потім беруть книги? Чи от, ну, взагалі сприяє те, що в бібліотеці саме це проводять?
Зараз дуже багато, да, да, ось хотіла про це сказати, зараз дуже багато цікавих надходжень саме літератури, дуже багато яскравих, нових, цікавих книжок, те, що зацікавлює дітей. Вони приходять, спершу звертають на книги, тому що заходиш, розмаїття фарб, всі книги блискучі, гарні малюнки, ілюстрації, їм дуже подобається. І з мистецтва отримуємо багато книжок, і ну, з-, взагалі для, для душі є що вибрати.
Ось досить часто, наприклад, у нашому відділі приходять навіть е, вже м, дітки у нас е, старшого віку, це від дванадцяти до вісімнадцяти років, досить часто приходять батьки все ж, е, і м- мама, і тато, і приводять дитину, вони читають всією сім'єю. Тобто також е, досить часто ось е, запитують літературні новинки, які є, не тільки, наприклад, класична література, якісь там е, фантастика або детектива, але все, е, тобто це говорить про те, що все ж таки в сім'ї читають, і батьки е, в першу чергу заохочують дітей до цього,
Ну і зараз різноманіття, стільки книжок нових з'являється, справді яскравих.
до читання.
Тобто і справді є на що подивитися, і є що взяти, на щастя.
Помимо праздника, который вас непосредственно касается, вот Дня защиты детей, э, какие праздники еще празднуются в вашей библиотеке вообще и ближайшие какие праздники планируются у вас? А,
Ну, т-, це всі найбільші свята, які ми...
Це і новорічні ранки, і свято е, Дня перемоги,
е, да.
Всі державні
і
восьмого березня, всі
свята, так.
державні свята наші, так.
державні свята, так. Також ось,
а, а какие-то вот чисто придуманные у вас в библиотеке, э, есть какие-то такие праздники, может быть, конкурсы, фестивали, которые ор- организовали вы сами, придумали вы сами?
ось сьогодні в нас буде так, свято присвячене будуть діти, які ходять до нас в арт-студію. Вони будуть, е, влаштовують концерт на другу годину дня сьогодні «Ми за єдину Україну».
Вони будуть співати пісень і взагалі всі творчі здібності будуть проявляти.
Це ініціатива самих дітей, тому це...
Да, да, це ініціатива с- самих дітей. Вони самі запропонували і створили таке.
Дуже ініціативні діти.
Я, між іншим, не знаю, чи це були всі діти чи ні. Я часто, коли проходжу повз вашу бібліотеку, бачу, як дітки крокують на якісь заходи. І от зовсім нещодавно, буквально тиждень або два назад йшла, і дітки крокували, і гальорка, так сказати, співали гімн України. Я йшла, думала, як це таки чудесно. А тут ще цей прапор, і, одним словом, все так чудесно.
І коники вон тоже национальные.
І коники, і жовто-блакитні, так, так є.
А, Я знаю, что вы не просто втроем сегодня пришли, а приготовили сюрприз небольшой. Давайте о нем поговорим и, может быть, объявим его.
Так, е, сьогодні ми не просто прийшли в студію, ми прийшли в студію з Веселим Клоуном, тож хочу запросити сьогодні
Нашого
А вони, вони, вони
наших гостей.
мрійничка та веселунка.
будуть, вони будуть на перше червня, так для дітей теж.
Заходите.
Вони будуть на
Так.
Ага.
перше червня, так.
Давайте к нам поближе.
Це окремий сюрприз сьогодні.
Ой, які яскраві.
Це місія честі, любові, добра, щоб кожна дитина щаслива була. Вітаю вас, дівчата і хлоп'ята, у цей святковий день. Із святом вас! Адже перше червня – Міжнародний день захисту дітей, День дитинства. Ми, клоуни веселі, сьогодні завітали до оселі, щоб разом святкувати День захисту дітей. Ми любимо там бувати, де безліч є дітей. Я мрійничок, а я веселунка. Ми хочемо дружити із вами усіма. Разом будем жартувати, в різні ігри будем грати. Ви ж не проти? Тільки за? Тож дружба хай буде міцна. Веселунко, так. А ти уявляєш, що було б, якби не було в світі дітей? Ой, а як це? Ну, а так, що люди з'являлися б на світ відразу ось такими ось ось дорослими. Хм, напевно, моря б не були такими синіми-синіми, а гори такими високими-високими. А, а ліси? Ліси? А ліси б не були такими таємничими. Веселунко, а дощик? О, дощик не був би таким чарівним, бо тільки дітки бачать чарівність світу в крапельці дощу. Адже свято дитинства – це свято для тебе і свято для мене. Це місія честі, любові, добра, щоб кожна дитина щаслива була. Вітаю вас!
Ось такі у нас веселі. Підходьте, підходьте до нас, веселі, веселі такі клоуни. Е, їх можна буде побачити, я так розумію, першого червня.
першого червня.
Всі дітки, які прийдуть е, до... Це буде на вулиці, правильно?
Так, так, на
Біля...
Так, на
Е,
майданчику перед бібліотекою, так.
бібліомайданчику.
От, на майданчику біля бібліотеки е, імені Гайдара зможуть всі дітки там побувати і побачити цих чудесних клоунів, які зараз позад нас сидять, які нас так сильно повеселили, порадували, і надіємося, що і ви матимете змогу це побачити.
Бібліо.
Ну, ми продовжуємо, ми продовжуємо працювати для вас, вас веселити, е, готуватися до літнього відпочинку.
И говорим огромное спасибо нашим гостям.
Ми вам також дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо, що розказали, показали.
Дякуємо вам.
Ну і не перемикайтеся, ми з'явимося зовсім скоро.